Так, по ділянці. Це наша передня частина. Тут ще у нас трошки піску залишилось, він піде під плитку тротуарну. Тут у нас така діляночка, невелика, але компактна. Закінчується вона біля цього дерева, грубо кажучи. Ще у нас дрова на опалення складені. Будинок чок під інвертар або майстерню. Ну і саме планування тут трохи в нас є возвишеність, є два варіанти, як його зробити. Перший варіант: ми тут можемо відсікти півметровим заборчиком, зробити нижню частину і зробити садівну частину, дерева, помідорки, огірочки там, або травка, що кому подобається. Ну і звичайно, тут попереду теж трошки прибрати його і вирівняти. А другий варіант, цей кусок взагалі вивести з землі <clears throat> по ту яблуньку і вирівняти повноцінну ділянку, ну, завести трошки землі вже хорошої. І таким чином у нас другий варіант буде для, для, для планування. Ну, якось так. А, ну ще дальню частину, задню, вірніше, частину покажу. Це у нас за туалетом ділянка закінчується. Тут у нас тераса невеличка під каву. <clears throat> Ну, тут вже більш-менш рівно. І теж закінчується ділянка по сусідську барабольку. От від будинка три метри. Якраз тут теж зручно можна якусь перголу змонтувати і буде як накриття під автомобіль біля будинку.